Чхання, сльозотеча, почервоніння очей – перші симптоми сезонної алергії. Поліноз – це сезонна алергічна реакція на пилок рослин, яка розпочинає свою активну фазу з приходом весни. У полінозі є так звані три хвилі цвітіння.
А саме які дерева? Це є ліщина, вільха, верба, береза. Вже буде, вже в теперішній період, це вже друга хвиля пуску пилка дерев, це йде ясен, тополя. Ну і береза – це пік пилка, якраз оцей квітень, це пік високої концентрації пилка у повітрі саме берези. А березовий пилок досить агресивний і багато людей мають алергії саме на цей пилок. Третя хвиля дерев – це вже буде такий горіх, дуб, вже такий бук, такі дерева будуть пускати пилок. І зараз, отже, ми саме маємо остерігатися пилка дерев.
Лікарка каже, на основі алергії до пилку можуть також виникнути сезонні загострення і бронхіальної астми.
Ріст алергічних захворювань з кожним роком росте. Взагалі рахується, що кожні десять років захворюваність алергічними хворобами подвоюється. На теперішній час ну, майже кожна третя людина в тій чи іншій мірі має якісь прояви алергії. Що на це впливає? Ясно, що екологічні фактори, це розвиток технологій різних.
На загострення алергії впливають і погодні умови. Наразі через зниження температури дерева розпускатимуть бруньки пізніше. Тож, відповідно, і пік погіршення самопочуття у алергіків відтерміновано. Проте лікарі закликають бути уважними та не нехтувати методами профілактики.
Перша профілактика – це є приход до лікаря за дві, за два тижні хоча б до очікуваного періоду полінації. Тоді ми призначаємо трошечки відповідне лікування, вже ми підготовлюємо організм людини, щоб легше вона переносила цей період.
Угу. Місцеві жителі кажуть, часто буває важко визначити, що саме спричиняє алергію. Вважають, найважливіше – вести здоровий спосіб життя та за потреби звертатися до лікарів.
Важко, тому що іноді дуже важко виявити причину алергії. Якщо сльозотеча, нежить, треба звернутися до сімейного лікаря, і він порадить консультацію алерголога.
А багато людей так страждають. І другим раджу підтримувати здоровий спосіб життя, закалятися. <laughs> То перше, що закалятися треба. Ну і бути здоровими. Всім бажаю на Україні бути здоровими.
Нині існує чимало методів лікування алергії, завдяки яким з часом покращується стан пацієнтів, розповідає фахівчиня. Один з основних – вакцинація.
Але є метод лікування, який повністю змінює патогенез, який впливає на причину і Це є алерген-специфічна імунотерапія. Це лікування алергенами, вводяться мікродози алергенів в організм людини, і ми перевчаємо імунну систему людини не реагувати на ці алергени. І так ми можемо повністю вилікувати людину від алергії.
Якщо алергію не лікувати, вона може призвести до виникнення інших серйозних захворювань. Щоб уникнути всіх цих наслідків, лікарі наголошують, не недооцінюйте алергію як хворобу і звертайтеся до медиків, які допоможуть вам впоратися із недугою.
До алергії, і в неї відбувалася надмірна реакція, наростали.